Крах російської ППО. Чому Україна регулярно б'є по РЛСкам ворога?
Коли кожен такий ліхтарик ми вимикаємо, все це рухається до хеппі-енду.
Для яких операцій ми терміново розчищаємо окуповане небо?
Підготувати повітряний простір для ударів ракетами.
Та чи врятує росіян новітня С-500 у Криму?
Зараз Росія активно шукає рішення щодо протидії ATACMS.
І що це взагалі за система – вундерваффе чи мильна бульбашка? Так палає С-300 на Білгородщині. Тут поблизу Джанкою колись стояв С-400. А це прощальний салют комплексу С-300 біля аеродрому Бельбек у Криму. Більше десятка знищених систем ППО менше ніж за тиждень. Що ж означає такий пришвидшений темп полювання? Ми просто отримали більше західної зброї, та нам надали дозвіл бити нею по території Ерефії, чи це вже операція стратегічного рівня?
Взагалі будь-яка операція планується з початку зі знищення протиповітряної оборони.
Щоб розібратися, давайте поглянемо на мапу знищених останнім часом систем протиповітряної оборони ворога. Як бачимо, локації поки дві – Білгородщина та Крим.
А это четвертая. Это от Белгорода.
Так, у 22-му жителі Білгорода раділи запускам ракет по Україні. Комплекси С-300 з ракетами, переробленими під клас «Земля-Земля», почали кошмарити Харківщину.
Всі знали, де їх координати, не могли дістати.
Аж поки не отримали дозвіл від партнерів бити по Росії західною зброєю. Тоді й відбулася славнозвісна білгородська бавовна. Відповідь окупантам, що знахабніло заїхали у радіус ураження Хаймарсу. Мінус 4 установки С-300.
Хаймарсами по ним полетіло. І подивіться, Харків бомблять, каби прилітають інколи. Але трьохсоток за останні, ну, щонайменше 2 тижні, навіть більше. По Харкову не прилітає.
І це перший дієвий результат від знищення російських С-300. Але повернемося до Криму.
І не треба забувати, що от нещодавно, наприклад, з Криму активно запускались ракети балістичні по Одесі, по прифронтовій зоні.
10 червня ЗСУ знищує ракетний дивізіон С-400 в Джанкої та 2 С-300 біля Євпаторії і Чорноморського. 12 червня під удар атакамсами потрапляють одразу три дивізіони С-300 та С-400 поблизу Бельбека та Севастополя. До чого ж готують Крим?
Підготувати Про повітряний простір для ударів ракетами, чи то крилатими Storm Shadow чи Scalp, чи то балістичними ATACMS, плюс безпілотниками по інших об'єктах на території Криму, тих же самих аеродромах, складах, військово-морських базах і так далі.
Аеродром Бельбек фактично стає пасткою для російських систем ППО, пише Американський інститут вивчення війни. Адже у травні наші сили оборони не пожаліли аж 10 атакамсів на цей об'єкт. Знищили радар, дві пускові С-400 та 4 бойових літаки. Тільки росіяни підігнали туди свіжу ППО, знов прилетіли атакамси. Така собі бельбекська Чорнобаївка.
Наші удари чергові по системам ППО противника в Криму. Жодну балістичну ракету їхня хвалена С-400 збити не змогла, навпаки вийшло. Ну, подивимося, як буде з С-500.
С-500 вважається найновітнішим комплексом ППО росіян. І саме його, за даними Головного управління розвідки, окупанти перемістили до Криму.
Росія активно шукає рішення щодо протидії атакамсів, тому що вони бачать, що протиставити ані засоби радіоелектронної боротьби, ані засобами, наприклад, протиповітряної оборони не виходить у них.
Російські конструктори нахвалювали С-500 як комплекс, що може збивати балістичні цілі ледве не в космосі.
Ну, це чергове російське вундерваффе. Він націлений на перехоплення ракет на заатмосферній ділянці. Тобто наші ті ж самі атакамси, вони так високо не піднімаються.
Коли Росія заявляє про створення нової системи радіолокаційного виявлення, то я розумію, які помилки перейдуть в нову систему з тих помилок, які були у них, наприклад, в С-300 або в С-400.
Таке враження, що на аеродром Бельбек та й взагалі у Крим українська розвідка просто заманює окупаційні комплекси ППО, щоб там їх гарантовано знищити.
Немає сенсу знищувати зенітно-ракетну систему чи комплекс, чи виводити з ладу, якщо результати цього не будуть використані найближчими годинами або днями. Інакше росіяни встигнуть перекинути відповідні системи з інших районів Росії і закрити ці дірки.
Але поява таких екземплярів, як С-500 та ЗРК аж із Заполяр'я, говорять про дефіцит цієї техніки у росіян.
Те, що інколи ми бачимо, вже з'являються на фото ЗРК в арктичному розкрасці.
Ну, це свідчить про те, що навіть перефарбувати не встигли, а вже всі в морпуті перегнали.
Але не лише Крим, як величезна військова база, є ціллю для Сил оборони України.
Хто його знає, що цим українцям спаде на думку наступного разу, куди вони довбануть.
Крим стоїть на шляху до низки військових об'єктів на території Російської Федерації.
Саме через півострів, нашпигований протиповітряною обороною, найкоротший шлях нашим далекобійним дронам «Камікадзе» на південь Ерефії.
А ракети і дрони, які рухаються вже над Кримом, ну, вони стають такими уразливими цілями. І були випадки, ну, не дуже вдалих атак, тому що не придушили протиповітряну оборону на маршруті руху.
Тож зі знищенням ППО в Криму наші дрони почуватимуть себе вільніше в російському небі. І це вже відчув на собі далекий Дагестан, який за кавказькими традиціями пострілами в небо зустрічав українські безпілотники. Але найбільш важливо, що часто разом з пусковими установками ми знищуємо радіолокаційні системи, а без них протиповітряна оборона просто не бачить цілі в повітрі.
Коли ми знищуємо радіолокаційну систему будь-якої системи протиповітряної оборони, то це робить її непотрібною, тому що запуск ракет, не знаючи куди або там не розуміючи як, не має сенсу.
Після знищення двох літаків далекого радіолокаційного виявлення А-50 окупантам все складніше пильнувати власний та захоплений повітряний простір. Тож знищення будь-якої радіолокаційної станції робить їх сліпими на цій ділянці.
Коли спектакль закінчується в театрі, вимикаються оці ліхтарі, і коли кожен такий ліхтарик ми вимикаємо, от все це рухається до хеппі-енду.
Але не забуваємо, що С-300, С-400 та С-500 не лише протиракетна чи протидронова оборона, а ще й протиповітряна, яка може збивати літаки в небі. Тож чи не є регулярні удари по російській ППО підготовкою до чогось серйозного?
Складається враження, що буцімто ми готуємося, наприклад, як з повітряного, для того, щоб був вільний повітряний простір, для того, щоб можна було суттєво залучати авіацію.
Нині ж ракети повітряного базування, такі як Storm Shadow та Scalp, вже злітають з українських бортів.
Наші ракетоносці, ті ж самі Су-24М, вони достатньо успішно виконують свої завдання.
І завдають противникові суттєвих втрат без втрат з свого боку.
Але чи лише для сушок ми терміново розчищаємо повітряний простір?
А може, це розчищає простор для міража, які будуть скальпи нести.
Або для F-16, появу яких в нашому небі чекають мільйони українців, і в парі з якими працюватимуть шведські літаки дальнього радіолокаційного виявлення Saab 340.
Ці літаки ДРЛО набагато раніше виявлять системи С-500, ніж С-500 виявить будь-яку ціль в повітрі.
Отже, Росія втрачає контроль над небом в Криму, кажуть у британській розвідці, а знищення ППО поблизу кордонів та окупованої території дозволить безпечніше працювати і F-16, і нашим сушкам та мігам. А це вже означає пряму підтримку з повітря на фронті. Від збиття ворожих літаків, що несуть авіабомби, до нанесення масованих ударів по позиціях окупантів на нашій землі. Костянтин Павлов, факти тижня ICTV, Єдині новини.